Через деякий час, виходячи зі ситуації, що склалася, офіцер змінив свою думку щодо нашої землячки. Ганс залишив Марію працювати і надалі в своєму маєтку. Крім цього, він почав всіляко її оберігати, чим викликав подив у буковинки. Розуміючи, що війна йде до завершення, і з дня на день Третій рейх впаде, не маючи нікого з родини, Вінклер запропонував Марії жити з ним у цивільному шлюбі, а майбутню дитину він перепише на своє прізвище. Ти все одно не зможеш повернутися до себе додому з дитиною, яку ти народиш від німецького офіцера. Тебе одразу ж вб'ють. Ведмідь – звір хижий, сказав Ганс Вінклер, маючи на увазі росіян та радянську владу. Марія слухала і мовчала. Буковинка була переконана, що зможе довести, що завагітніла від радянського солдата Тараса Василенка з Вінниці. «Це ти, хижий звір», – подумала вона, дивлячись у блудні очі ката. Через декілька тижнів Марія народила хлопчика. Бої вже йшли на території Німеччини. Канонада артилерії та розриви авіабомб були чутні і на околиці Франкфурт-на-Майні, де був дім цього майора. Ганс Вінглер знищив всі документи, взяв все, що мав найцінніше, та завантажив на машину. «Збирайся хутко», – закомандував він, звертаючись до Марії. «Я нікуди не їду, мій дім знаходиться на Буковині, і я повернуся з дитинкою додому», – рішуче заявила жінка. Ця відповідь ввела штурмбанфюрера С С С у лють. Він схопив за горло жінку, кинув її на підлогу і почав душити. «Швайн! Швайн! Свиня! Свиня!» – кричав він. Не маючи сил, Марія дотягнулася до його неголеного обличчя та подряпала її своїми нігтями. Від болю Ганс вдарив декілька разів буковинку кулаком по голові, від чого вона знепритомніла.
Коли наша землячка прокинулася, ні Вінглера, ні дитини в хаті не було. Від отриманих ударів обличчя набрякло та покрилося синцями. Найдужче її боліла душа, оскільки штурмбанфюрер вкрав у неї дитину, до якої не мав ніякого відношення. Вона не могла знайти собі місця, тремтіла від гадки, що з маленьким Іванком може щось трапитись, і він може загинути з психічно неврівноваженим німцем. Марія під час побиття хотіла признатися, що дитина не його, але передумала, оскільки розуміла, що фашист міг вбити її та дитину за цей вчинок. Через декілька днів в місто зайшли американці і звільнили всіх військовополонених, у тому числі і нашу землячку. Куди ви тепер? Ми пропонуємо вам поїхати до Америки. Уряд нашої країни забезпечить вас житлом та надасть роботу. Звернулася до Марії жінка-американка, одягнена у військову форму, яка оформляла документи для звільнених полонених. Я їду додому, на Буковину, до рідної Слобідки, рішуче відповіла наша землячка. За два тижні Марія добралася до Чернівців. Вона страшенно сумувала за дитинкою. Для неї це була найбільша рана за весь час перебування у неволі. Старенька матуся Єлена Ткачук зустріла доньку зі сльозами на очах. Марійко, люба моя, я гадала, що не побачу тебе більше. Дякую тобі, Боже, що подарував мені дні, і я дочекалася своєї донечки. Марія, плачучи, обійняла свою неньку. У цю мить вона згадала все, через що прийшлося їй пройти. Голод, холод, каторжну роботу, недоспані ночі, приниження та катування, втрата дитини. Мама повідомила, що брат Марії Василь загинув на війні, а про іншого брата Івана нічого не відомо. Пізніше він повернувся з війни у кінці тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Літо, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Марії прийшла повістка з'явитися у Чернівці в особий відділ ГУГБ ен ка ве де ес ер ес ер. Це стосувалося її перебування у Німеччині з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки.
Жінку допитували декілька годин поспіль, після чого робили перерву на одну годину і знову починали допит. Повторювали одне й те саме питання по кілька разів. Ты работала на немцев? Что ты делала в доме штурмбанфюрера ес ес Ганса Вінклера? Я була примусово вивезена з села у сорок першому році. Мене забрали зі слобідки німці, які увірвалися до моєї оселі, погрожуючи зброєю, пояснювала Марія. Вы должны были умереть, а не помогать фашистам, кричав енкаведіст, приписуючи їй зраду батьківщині. Особливий відділ знав, що буковинка працювала служницею у німецького офіцера. Працівник військової прокуратури всіляко ображав Марію. «Подстилка немецкая!» – рикав він. Жінка нічого не розповіла про постійні зґвалтування та про народження дитини. Марію тієї днини так і не пустили додому до рідної слобідки. Через три дні її засудили на п'ять років позбавлення волі за колабораціонізм та зраду батьківщині. Жінка пояснювала, що на той час була дитиною. Її забрали до Німеччини через те, що брати Іван і Василь служили у радянській армії. Вона навіть доводила, що на той час була громадянкою королівської Румунії і не могла здогадатися, що зраджує батьківщині, оскільки не знала, де і в якій країні опиниться Буковина та її рідне село після війни. Марію Ткачук відправили до Сибіру відбувати покарання. Саме там вона не раз згадувала слова штурмбанфюрера ес ес Вінклера про те, що ведмідь – звір хижий. Безчинство, яке відбувалося у сталінських таборах, особливо що стосувалося молодих, гарних жінок, було жахливим, яке неможливо описати. Марії вдалося вижити завдяки стійкості характеру, оскільки вона шістнадцять років працювала в неволі, була загартована фізично і духовно. Жінка щодня молилася і просила Бога дати їй сили пережити це пекло.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли Марії виповнилося двадцять вісім років, вона була звільнена згідно указу Президії Верховної Ради ес ер ес ер від двадцять сьомого березня про амністію всіх ув'язнених, чий термін не перевищував п'ять років. Буковинка повернулася додому до рідної Слобідки. На той час її мами вже не було в живих. Брат всіляко допомагав сестрі, оскільки добре усвідомлював, що прийшлося пережити Марії. Через рік жінка вийшла заміж за місцевого чоловіка з родини Чорниїв. Разом з ним побудували гарну хату, народили дітей і жили гарною родиною. У шістдесяті роки добилася реабілітації. Одного разу тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року до Чернівців приїхав іноземець з Австралії, який шукав жінку на прізвище Ткачук Марія тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження, яка під час війни тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки була остарбайтером у Німеччині. У супроводі двох людей, працівників ка ге бе та перекладача, приїхали до Марії Ткачук, Чорней, у Слобідку, якій на той час було шістдесят чотири роки. Моє прізвище Ларс Вінклер. Я народився у Франкфурт на Майні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ви моя мама. Тримаючи декілька документів в руках, повідомив Марії іноземець. Іванку, це ти? Дитинко моя, як я страждала, що втратила тебе. Зі сльозами на очах, обійнявши свого сина, розказала старенька Ларс розповів матері, що він випадково дізнався, що Ганс Вінклер не є його батьком, який перед смертю розповів історію його народження. Іноземець знайшов документи стосовно Марії Ткачук з Буковини серед домашнього архіву колишнього штурмбанфюрера ес ес та почав пошуки своєї матері. «А хто мій батько?» – з цікавістю запитав син. «Твій батько Василенко Тарас. Він був військовополоненим солдатом, родом з Вінниці», – відповіла матуся. Щаслива Марія та Ларс, якого вона весь час називала Іванком, ім'ям, яке дали йому після народження, довго говорили. Вона розказувала синові, через що прийшлося їй пройти всі ці роки. На свято воз'єднання сім'ї зібралася вся велика родина, сини і доньки Марії, брат Іван зі своєю сім'єю.
Через рік син знов приїхав з Австралії до рідної неньки, але вже зі своїм батьком Тарасом Василенком з Вінниці, який також у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році був звільнений з німецького концтабору американцями. Чоловіка також не обійшов стороною сталінський гулаг. Після повернення додому з полону кривожерливі ведмеді залишили величезні рани на серцях Марії та Тараса, як і у мільйонів українців, великого багатостраждального народу.